Цієї неділі на Кремінь-арені у Кременчуці знову відбудеться справжнє свято футболу. У рамках чемпіонату Полтавської області зустрінуться дві молоді, але вже амбітні команди – Кременчуцький футбольний клуб «Будівельник» та Полтавський футбольний клуб «Аврора». Обидва колективи лише розпочинають свою історію. «Аврора» була заснована у дві тисячі двадцять третьому році, а «Будівельник» – у дві тисячі двадцять четвертому. Незважаючи на свій юний вік, обидві команди вже показують впевнену гру. Після двох турів «Аврора» очолює турнірну таблицю, а «Будівельник» займає третю позицію. Матч стане першою очною зустріччю цих команд, і глядачі без сумніву побачать напружену та захоплюючу боротьбу.
Вже цієї неділі, двадцять п'ятого числа, о чотирнадцятій нуль нуль, команда еф ка «Будівельник» буде приймати команду еф ка «Аврора». Е, Хочу запросити всіх болівальників на трибуни, підтримати команду рідного міста. В перерві будуть пригощати дітей е, безкоштовно морозивом, тому чекаємо саме на вашу підтримку.
Традиційно вболівальників розважатиме талісман клубу «Буді», який вручить футболку з власним зображенням найактивнішому маленькому фанату. А під час перерви талісман пригощатиме малечу безкоштовним морозивом. Цього разу на присутніх чекає ще один приємний сюрприз – яскравий виступ групи підтримки команди під назвою «Біла пантера».
Шановні глядачі, запрошуємо і вас відвідати цю крутезну гру. Футбольний клуб «Будівельник», «Біла Пантера». Зустрінемось вже цієї неділі на грі.
Атмосфера на трибунах обіцяє бути неймовірною, тому запрошуємо всіх мешканців Кременчука та гостей міста прийти на стадіон і підтримати нашу команду. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.